Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже гарна добірка по харківським прикрасам. В основному все в комплектах, дуже оригінальні є прикраси. Хотіла я і вам казала, що буду знімати відео кожного дня, але не завжди це вдається. Але від сьогодні намагатимуся, ну, дійсно майже кожного дня виставляти. Що стосується марказиту, дівчата, грудневого, хто чекає, посилочка вже кілька днів тому виїхала з Польщі, тобто на днях вона буде вже у нас, я сподіваюся, якщо без жодних затримок. Якщо ми її незабаром отримаємо, я всі до нового року замовлення відправлю. Єдине, що огляди я зніму, але виставлятиму вже після свят, тому що я не встигну і відправити, і зняти, змонтувати, і так далі. Тому я буду з вами на зв'язку, але в ефір вони вийдуть пізніше, ці прикраси. А, і також ще завтра хочу зняти відео по вільним прикрасам з марказитами, можливо, хтось на подарунки хоче взяти, там досить є класні варіанти на залишках. Тому обов'язково доєднуйтесь завтра приблизно в такий самий час, там десь о сьомій годині вечора. Так, перше, що сьогодні вам покажу, ось такий яскравий комплект за штучним коралом, дев'ятнадцятий розмір каблучки, ось такі гарні сережечки зробили. І підвісочка зі жгутом. Жгут на п'ятдесят сантиметрів, інші розміри можна замовити, це стосується і розміру каблучок, але враховуйте, що, скоріш за все, це вже після свят буде, якщо немає в наявності у виробника. І ось такі жгути можна окремо також замовляти в будь-яких розмірах. Гарний насичений колір, можливо, в когось вже є якісь корали. Виглядає ефектно, каблучка супер, і сережки такі, знаєте, не дрібні, але вага всього одинадцять грам. Ось така застібка. Розмір в них два на три з половиною сантиметри, ширина каблучки три сантиметри. Ближче її подивіться, вага вісім двадцять три. І, в принципі, я не скажу, що вона маломірна. В принципі, на свій дев'ятнадцятий має пройти. По ціні буду зазначати все окремо, вартість каблучки на екрані. Колись приходив такий набір з авантюрином «Золотий пісок». Ось таким ось камінчиком. Я думаю, що можна також зараз замовляти, хто бажає. Дуже також гарно. Тепер ціна сережок. По підвісочці вага двадцять три грами. Дівчата, довжина в неї ще десь сім сантиметрів виходить від жгутику. Тобто тут надто довгий жгут не треба брати, п'ятдесят і сім, то разом п'ятдесят сім. По ціні також зазначаю. Тепер, дівчата, цей комплект дуже гарний, камінь нереально красивий, дев'ятнадцятий розмір в наявності. Такий він блискучий-блискучий. Сюди можна під підвісочку жгутик взяти гарний, чорний, шкіряний або каучук. Сережки на англійській застібці, вага п'ятнадцять дев'яносто вісім. Дівчата, зараз огляди на собі не встигаю абсолютно робити, але я колись цей сет показувала з іншим камінцем, і там була примірка. І я можу показати, як вона сидить на вушці, ця модель. Кого цікавить, ви пишіть, я вам надішлю посилання на відео. Вага каблучки тринадцять тридцять п'ять. Діаметр каблучки два і сім, точніше і каблучки, і сережок. Камінчики два сантиметри.
Вага підвіски десять грам, вона трошки більша. В діаметрі три сантиметри, камінчик два з половиною, а загальна довжина чотири з половиною сантиметри, це з вушком. По ціні зазначаю, можна разом, можна окремо брати. А далі у нас ось такий яскравий комплектик з блакитним цирконієм, дев'ятнадцятий розмір в наявності, інші можна замовити. Такі підвісні сережки. Також інші кольори вставок. Вага чотирнадцять п'ятдесят п'ять, це сережки, застібка. Вага каблучки дев'ять сімдесят сім, такі ось тарілочки. А в діаметрі каблучка три сантиметри, і сережки також, довжина сережок чотири і шість. І в підвіски, до речі, також. Ціні також прописую. Тепер, дівчата, дуже крутий комплект, мені особисто він дуже подобається. Такий він оксидований, добрячий, з білим центральним кубічним цирконієм, дев'ятнадцять і п'ять розмір в наявності. Сережки на англійській застібці. Він такий, знаєте, не для всіх, але модель досить ефектна. Хто носить масивні прикраси, це ваше. А вага каблучки дванадцять двадцять три, яка оригінальна, подивіться. п'ять і вісім сантиметри десь виходить сторона, якщо уявити тут лінію або діагональ. Вага сережок двадцять один грам. Розмір ось цієї частини такий самий, як в каблучці, і в підвісці він такий самий буде. А довжина з верхівочкою шість сантиметрів у сережок. Підвіска дев'ять дев'яносто чотири, також можна жгут додати, довжина також шість сантиметрів. По ціні також прописую, можна розбивати, можна в комплекті. Так, далі, дівчата, ось такий ніжненький комплект з блакитним топазом, вісімнадцять з половиною розмір в наявності. Такий він акуратний, в діаметрі, зараз одразу кажу, один і три сантиметри, ось ці частинки, камінчики десь п'ять-шість міліметрів. Наскільки я пам'ятаю, такі комплекти ще бувають з аметистом і гранатом. Якщо мені це не наснилось, то раніше наче замовляли ми такі. Вага сережок шість п'ятдесят п'ять, застібка. Ціну зазначаю на каблучку і сережки, але також можна розбити. Тепер браслетик, вага двадцять сім сорок сім, дев'ятнадцять двадцять один сантиметр регулюється довжина, застібка карабін, під замовлення можливі інші розміри. На ручці ось так виглядає. Вона така моделька універсальна, годиться і на кожен день, і на свято, дійсно. Ціну також прописую.
Тепер, дівчата, покажу вам два комплектики з ось такими диско-кулями, вашими улюбленими. Перший ось такий варіант з каблучкою вісімнадцять і п'ять. Колір дуже такий цікавий, соковитий. Він в житті світліший, здається мені, ніж на відео. За рахунок штучного освітлення він так трошки яскравіше виглядає. Він не кислотний, знаєте, не вирве око, як то кажуть. Сережки вага дев'ять п'ятдесят три, застібка. Довжина сережки три і два сантиметри. Діаметр великих камінчиків один і два. Ціну зазначаю. А далі ось такий сет, вперше дивимось, але дуже-дуже гарний, колір приємний, такий блакитний, вісімнадцять з половиною розмір. Вага сережок сім п'ятдесят три, застібка. Каблучка така широченька, гарна. За вагою чотири сімдесят два. Довжина сережки три і вісім сантиметри. Камінці тут дев'ять міліметрів, трошки менше, ніж салатні. Ширина шинки десь дев'ять також міліметрів. По ціні прописую. Дівчата, далі ось такий розкішний комплект з культивованими перлинками, досить такими великими, десь в сантиметр. Каблучка вісімнадцять з половиною. Зараз такі перлини дуже дорогі, я вам одразу кажу, але ціна на комплект, ну, адекватна, тому забирайте обов'язково. Сережки сімнадцять грам за вагою, застібка, довжина десь п'ять і вісім сантиметрів. І каблучка окремо, дивіться. Вага десять грам, розмір три і три на чотири сантиметри. І ціна. Тепер ось такий сет без каміння. Тут я бачу лише каблучку і підвіску, але, можливо, я щось пропустила, можливо, десь ще є і сережки. Якщо є, то я в наступному відео покажу. Така довгенька підвісочка, каблучка розмір вісімнадцять і п'ять, вага тринадцять сімдесят вісім. Така шинка в діаметрі три і вісім сантиметри. Вага підвіски тринадцять шістдесят п'ять, вушко, довжина сім і сім сантиметри. Так, і вартість. Дівчата, я знайшла в себе ще підвіску до того салатного комплекту. Чомусь пропустила. А за вагою чотири тридцять шість. Також окремо ціну зазначу. Тепер, дівчата, ось такий неймовірний сет з перламутровими листочками у вигляді ловців снів. Я обожнюю цю тему в прикрасах, це завжди дуже повітряно виглядає. Дивіться, як гарно. Вагою сережки чотирнадцять п'ятдесят три, застібка. Довжина п'ять і чотири сантиметри.
Підвіска сім двадцять два вага, довжина шість сантиметрів. По ціні зазначаю, обов'язково придивіться, класний сет. Тепер, дівчата, дивіться, що в нас є ось такий кулон, нереально красивий, з малахітом натуральним, тридцять один вісімдесят дев'ять вага, це серія люксова, вони, звісно, дорожчі, ніж там якісь агати, але якість камінцю просто нереальна, подивіться. Такий він важенький. Габарити і ціну прописую. Тепер, дівчата, подивіться, яка класна новиночка прийшла. Браслети на шкірі. А, таку шкіру зробили під зміїну. Темно-синя і така жовто-коричнева. Тут невеликі розміри, але потрібні, можна замовити. А, темна вісімнадцять з половиною сантиметрів, вага сім дев'яносто. І світленька вісімнадцять сантиметрів, вага шість шістдесят. Але тут треба сантиметри два забирати, і це буде рука, на яку підійде браслет. Ось тут вісімнадцять сантиметрів, у мене рука п'ятнадцять і п'ять. Дивіться, що воно буде. Ось воно що буде. Тобто мені треба брати цей розмір, щоб було зручно застібнути. Він, звісно, буде не в, ну, не в обтяжечку, як то кажуть, але інакше ви його не застібнете, якщо будете менший розмір брати. Тому давайте так, ось цей браслет буде на руку п'ятнадцять і п'ять, десь шістнадцять, а цей на шістнадцять, шістнадцять і п'ять. Тут ось такі срібні частиночки є, дуже гарні. А, пропишу ширину, чомусь собі не зазначила, і ціну на екрані. Дівчата, і наостанок дещо прийшло по улюбленому вашому малахітовому комплекту. Цього разу сет в дев'ятнадцятому розмірі, сережки видовжені і підвісочка також, і браслет. Але я також і покажу вам, що в мене залишилось по цим комплектам, але там з коротенькими сережками, бо довгі тільки такі. Ось тут все взагалі чудово в колір, малахіт більш світлий, смужки є, але вони такі, знаєте, не дуже акцентні, дуже спокійний, класний варіант. По вазі зараз розповім. Каблучка шість вісімдесят п'ять, камінчик десь нуль дев'ять на один і два сантиметри. Ціну пишу. Вага сережок чотирнадцять нуль дев'ять, застібка. Довжина виходить шість і вісім сантиметри. Верхній камінчик це цирконій. Підвіска шість двадцять чотири за вагою, такі тут смужки, дивіться, цікаві. Довжина сім сантиметрів. Дівчата, і браслет, дивіться. Вага сорок два тридцять шість, довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять один і п'ять сантиметрів. Застібка тогл.
І, дівчата, швидко покажу, що у мене лишилось по ось цим сетам. Їх було там більше десяти, наразі тільки чотири лишилось, але є ще розмір. Ось це у вісімнадцятому. Такий темненький, смугастик, класний. Англійська застібка також в сережках, за вагою вісім вісімдесят дев'ять. Вони всі виставлені в телеграм-групі і вайбер-групі в наявності, але вже давно, можливо, хтось до них не догортує, тому нагадаю про них. По габаритам і ціні зазначаю на екрані. Дівчата, цей комплект також у вісімнадцятому розмірі, і він дуже схожий на попередній, просто смужки такі більш рівні. Все інше однакове, вага, габарити, вартість, ще раз прописую. Дівчата, такий комплект, дев'ятнадцять з половиною розмір. В принципі, можна сюди цей браслетик взяти. Тут вже не така різниця між камінцями, непогано буде. Ще раз ближче і ціна. І останній дев'ятнадцять і п'ять також розмір, і тут вже буде сто відсотків співпадіння з браслетом, можна сміливо брати в комплект. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!